Батьки в шокі, а діти у захваті. Так, ви, мабуть, <laughs> зрозуміли, про що я. Дивіться, які в нас у продажі тепер з'явилися іграшки. Якщо знаєте, що це за іграшки, напишіть, будь ласка, у коментарях. Так, це наші нові іграшки із мультфільму Скібіді. Skibidi Toilets. Так, діти знають, про що я кажу. Якщо у вас є дитина від 4 до 8 років, то ви точно про них чули. Знаєте, як вони називаються? Якщо знаєте, пишіть у коментарях. Ну, ви точно знаєте, мабуть. От ще які. Ну, це ви знаєте, мабуть. Це броньований TV-мен. Ось ще один. Для тих, хто не в курсі, це Вантузмен. Знайомтеся. А ось ми отримали новинку. Так, це оці дриль мене. Так, знаєте які? Дивіться, червоний та жовтий. Ось такі вони позаду. Скоро ми отримаємо ще нові іграшки. Також у нас є ще інші. Ну, наприклад, цифровий цирк. Так, тож підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями. Ваші діти будуть вам вдячні, уж повірте.